Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я б хотіла підняти таку цікаву тему, як те, що в що превращаються, перетворюються наші церкви. І я вже на минулому тижні казала про те, що ось ця молитва про фарисея і митаря, де йдуть порівняння, де оцінка, хто гідний, хто не гідний, хто краще, хто не краще. І це як ніби вже, да, так, вже і не перша серія про це, і Оля багато говорить. Вийшов такий цикл цікавих тем. Тем саме на таку ідею, да, на таку думку, що церква перетворюється чомусь в секту. Встановлюються якісь правила, які не є біблійними, але підтягується Біблія. І, наприклад, це тема, яку я сьогодні хочу підняти, це тема того, що аби людина, яка прийшла до Бога, відкрила свої дари і таланти, вона має про все запитувати у верхівці церкви. Куди їй піти, як їй благовіствувати, чи не благовіствувати, вести їй групу, чи не вести групу, на яку тему, на які книжки, на які взагалі поглядом якими і все інше, і диктують свої умови. Сьогодні ось так диктують і підтягують під це те, що Бог порядка і устройства. Так, Бог дійсно любить порядок, і Він все влаштував найкраще. Але в Біблії ніде не написано, що пастор чи хтось інший має право диктувати умови не богослужіння, зараз скажу, да, а особистого служіння. Ось на цей акцент я хочу сьогодні звернути увагу. Твоя особиста місія, про що вона? У нас з вами різні дари і таланти. І якщо одного дар милосердя, у іншого дар роздавання, у іншого дар розпізнавання язиків, сьогодні це перекладачі називаються, да? У когось дар розліччя духів, у когось там дари, вони різні, вчителя, проповідника, наставника там і так далі, і так далі, цілителя і все інше. Але ніде, коли я вивчаю Біблію, коли я читаю, не написано, що пастор буде вирішувати, кому яким даром служити, де і коли. Ну нема такого, це просто дурістика. Але в церкві ось це проникає. Проникає. І ну так склалося. Моя місія більше 20 років, якщо бути чесним, то вже 24 роки. З самого першого дня мого приходу до церкви, а мені було тоді 16. Виявилось так, що моєю задачею стало робити так, щоб люди з церкви не йшли. Але все ж таки багато йде. І йде багато саме з тієї причини, що їх не приймають і не дають розвиватися. І сьогодні церкви – це не ті церкви, які були в 90-ті, коли наповнювалися Духом Святим. І це не ті церкви, які були у радянський час, коли були запрети, і люди йшли, бо було цікаво, а що ж це забороняється таке. Сьогодні інший час. Сьогодні час проявленості, час прийняття. І час бути справжнім, час бути тим, ким ти є насправді, не вдіваючи масок і не притворяючись. Так чому ж так церква дуже хоче, щоб всі були як під копірку однакові? Як під копірку однакові. Ходили по струнці, нічого не робили, а потім: ой, у нас нема служителів. Серйозно? Так хто це зробив, що немає в церкві служителів? Випадково не ті ж самі служителі, які забороняли молоді проявлятися, забороняли жінкам проявлятись, які не цінували чоловіків, які приходили з новими ідеями для того, щоб покращити стан церкви. Просто брали і казали: ти не маєш права. Хто ти тут такий? Ти взагалі не член церкви. Ото приділися спочатку, де ти є, а потім ми з тобою поговоримо. Замість того, щоб сказати: давай, друже, розкажи, що там в тебе за ідея? Давай разом помолимось, давай разом подумаємо, давай разом. Ось ключова фраза, ключове слово, задля якої прийшов Ісус Христос. Разом. Бути разом, робити разом, служити разом, разом прославляти. І знаєте, якщо в радянські часи і раніше віруючих було хоча б 2%, сьогодні не нараховують навіть і 1,5. Хто в цьому винен? Аж цікаво, правда ж? Я хочу, щоб ми молилися з вами, перевіряли наші серця, і щоб ми говорили саме про такі моменти, чи не є я ось той митар, чи той фарисей, чи той, якого назвали в Біблії, в Новому Заповіді, гроб окрашений. Можливо, дійсно вже я настільки одягнена в святість, одягнена там, я не знаю в що, в умовну таку духовність, в умовну таку посвяту, а всередині гнила, погана людина. Давайте молитися за внутрішній стан, не за зовнішнє, за те, що можна одягнути і змінити, помалювати, там ще щось зробити, а саме за внутрішній твій стан. Де там Бог і всі ці правила, всі ці те, що руйнує церкву, чи є тут Бог, чи запитали ви у Бога, дійсно воно має так бути чи ні. Я не кажу про крайнощі, я не кажу про якісь пограничні випадки. Ні, я кажу про тенденцію, яка сьогодні є. Хочеш в чаті в церковному щось написати? Ой, запитаю дружини пастора, ви серйозно?
Я маю запитати про молитовне служіння чи запитати про молитовну потребу? Це просто знущання над людьми. Знущання. І це вже, знаєте, у мене вже крик душі, крик, просто крик. Люди, будьте взаємоввічливі. Люди, будьте красивими. Любіть Бога, любіть людей. Служіть Богу і служіть людям. Не треба вдягати оцю корону, яка вже розпирає настільки, що ваші мізки перетворилися в таку горошинку. Ви вже розучилися думати. Немає дії Духа Святого, на жаль. На жаль, в церквах немає дії Духа Святого. А дуже хотілося б, щоб був Дух Святий. Що якщо є побудження прославити Бога на служіння, тут і зараз, щоб не казали, ой, в програмі місця нема. Серйозно, в програмі місця нема? Тобто ви хочете сказати, що Духу Святому місця нема? Ви послухайте, що ви говорите, що ви робите, як це сприймається. Любіть Бога. Давайте помолимось. Господь, я дякую тобі за дар вічного життя, я дякую за любов, яку ти подарував. Я дякую за те, що можемо звертатися до тебе і бути поруч з тобою. Я дякую, Господь, за те, що ти даєш ще один день для того, щоб ми переосмислили і заглянули в свої серця, в своє відношення, Господь, як ми любимо людей, як любимо ми тебе. Бо в любові до людей ти сам це сказав. Як прийняли, як нагодували, як поспілкувалися, як це ти написав нам. Так ми показали тебе і так ми показали, що любимо тебе, бо ми в цей час приймали тебе і служили тобі, Господь. І я дуже тебе прошу, в цей день допоможи нам, всім віруючим, хто буде слухати це відео, все ж таки звернутися і покаятися, Господь. Особливо тим, хто зупиняє дію Святого Духа в церкві і забороняє щось писати, чи щось говорити, чи надихати людей, чи мотивувати. Я тебе дуже прошу, щоб ці люди, які руйнують твою церкву, Господь, щоб ти з ними працював. Сьогодні прям дуже хочу, Господь. Я прошу тебе, Господь, щоб ти працював також над моїм серцем, бо якщо я так роблю, Господь, зміни моє ставлення. Зміни все, що заважає бути тією, якою ти мене створив. І робити ту місію, задля якої ти мене тут народив, Господь. Все віддаю в твої святі руки і вірю, що тільки ти спроможний все це змінити. І тільки з твоєю допомогою ми можемо гідно прославити Твоє святе ім'я. Амінь.